Після гучної відставки Ліз Трасс, яка лише шість тижнів пробула прем'єркою Британії, лідерами у змаганні за посаду стали колишній міністр фінансів Ріші Сунак та Борис Джонсон. Здавалося, на країну очікує гучний камбек, але Джонсонюк оголосив, що не претендуватиме на прем'єрство. Ріші Сунак невдовзі офіційно очолить уряд, однак не варто зовсім викидати з розрахунку Бориса. Бо
Це ж було вже. Було вже. Було вже. Це ж було вже.
Слава Україні! З вами Маргарита Оса і нова рубрика «Це ж було вже». Сьогодні поговоримо про гучне повернення британського прем'єра. Після визволення Берліна у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого рейтинг підтримки Черчилля у британському суспільстві сягнув вісімдесяти трьох відсотків. Але консервативна партія, лідером якої він був, програла ті вибори. Річ у тім, що частина виборців вважала консерваторів винними в політиці умиротворення, яку провадив попередник Черчилля Невіл Чемберлен.
The settlement of the Czechoslovakian problem, which has now been achieved, is, in my view, only the prelude to a larger settlement in which all Europe may find peace.
Саме він підписав у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Мюнхенський договір, який призвів до окупації Чехословаччини та збільшив апетити Гітлера. Вас поставили перед вибором між війною та ганьбою. Ви обрали ганьбу, і ви отримаєте війну, казав про його політику Черчилль. Але виборці прагнули покарати не Черчилля, а його однопартійців за політику тридцятих. Лейбористи нагадували про довоєнні роки правління консерваторів як про час бідності і безробіття, та обіцяли відбудувати Британію і провести реформи, вловивши настрої суспільства, яке за п'ять років уже достатньо йшло на великі жертви заради перемоги. Рішення консерваторів зосередитися на зовнішній політиці та обороні особі Черчилля-переможця виглядало не дуже вдалим. До того ж, у робітничих кварталах почали ходити чутки, що Черчилль планує ще одну війну з ес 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 ер. «Дайте нам зустріти майбутнє!» – наголошував передвиборчий лозунг лейбористів, які обіцяли мир, процвітання та достаток. Вважається, що вагомої помилки припустився сам Черчилль. Виступаючи по радіо із критикою опонента, він заявив, що лише щось на зразок гестапо дасть змогу лейбористам втілити свою програму. Гестапо – це таємна державна політична поліція Третього рейху, коли що. І попередив, що права людини та свобода слова можуть опинитися під загрозою за їхнього уряду. Лідер лейбористів Клемент Етлі у відповідь описав партію консерваторів як класово-елітарну, де майже немає людей, які живуть на зарплату. Він наголосив: я повністю згоден з тим, що люди повинні мати найбільшу свободу сумісно зі свободою інших. Був час, коли роботодавці могли вільно використовувати на роботі маленьких дітей шістнадцять годин на день. Пам'ятаю, коли роботодавці могли вільно використовувати втомлених робітниць на завершенні виробництва штанів за пенні, половину пенні за пару. Був час, коли люди вільно могли ігнорувати санітарію, внаслідок чого тисячі померли від хвороб, яким можна було б запобігти. Протягом багатьох років кожна спроба виправити це кричуще зло була заблокована під тим самим приводом про свободу для особи.
Наступні шість років Черчилль був лідером опозиції та займався написанням мемуарів. Під час візиту до США у березні тисяча дев'ятсот сорок шостого він виголосив знамениту промову у Фултоні, яка дала старт холодній війні. Комуністичні партії, які були дуже невеликі в усіх східних державах Європи, дорвалися до влади всюди і отримали необмежений тоталітарний контроль, наголосив Черчилль, назвавши комунізм загрозою для християнської цивілізації. Тим часом уряд Клемента Етлі втілив обіцянки, націоналізував двадцять відсотків економіки, запровадив безкоштовну медицину і середню освіту, побудував приблизно мільйон житлових будинків, в яких отримали житло родини із низькими доходами. Покращення соціальної ситуації та втілення плану Маршала сприяли тому, що лейбористи перемогли консерваторів і в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому. Але на початку п'ятдесятих років витрати на участь у Корейській війні вдарили по британській економіці. Протистояння між лівим і правим крилом партії викликало чвари і серед лідерів лейбористів. На дострокових виборах у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому до влади повернувся Черчилль, зробивши акцент на своєму досвіді керівництва країною під час війни, що було дуже актуально. А на цьому моменті відео актуально лайкнути і поширити його та залишити коментар, щоб ще більше людей дізналися про історичну паралель. І доречно підписатися на котрусь із моїх соцмереж, яка вам більше до вподоби, на випадок, якщо мене заблокують за мову ворожнечі, а таке часами буває. Джонсон у вступному слові книги «Фактор Черчилля. Як одна людина змінила історію» зізнається, він не професійний історик, та як політик не гідний омивати ноги Черчилля. Проте настав час на свіжий погляд, аби пам'ять про масштаб звершень Черчилля перед обличчям невблаганного часу не було втрачено. Вочевидь, Борис Джонсон прагне бути подібною історичною постаттю. Обидва прем'єри завчасно попереджали про небезпеку ворога. У тисяча дев'ятсот сорок першому Черчилль попереджав Сталіна про майбутній напад Німеччини. І Джонсон наприкінці дві тисячі двадцять першого року на тлі новин про нарощування російських військ біля кордонів України наголосив на тому, що перед Європою стоїть вибір – купувати все більше енергоносіїв з Росії чи підтримувати Україну. Обоє політиків були письменниками та журналістами, хоч і різного рівня успішності. Джонсон починав свою кар'єру у The Times. Щоправда, вилетів звідти за вигадану цитату, однак після цього доволі успішно писав для The Daily Telegraph. Згодом в одному із інтерв'ю він зізнався, що пішов з професії, бо зловживав знущанням над людьми у своїх матеріалах. Натомість Черчилль був найоплачуванішим журналістом Британії, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому навіть став лауреатом Нобелівської премії з літератури за неперевершеність історичного і біографічного опису, за блискуче ораторське мистецтво, за допомогою якого відстоювалися найвищі людські цінності. Врешті-решт, і один, і другий прем'єр-міністри встрягали у гучні скандали. Черчилль був зразковим расистом. Неважко знайти цитати, де він називає індійців тваринними і їхню релігію тваринною, висловлює ненависть до косооких людей чи людей із волоссям хвостиком, стверджує, що чорношкірі люди не такі здібні, як білі, і загалом ці погляди базувалися на світогляді вищості білої раси. Це те, що тоді вважалося цивілізацією.
British officers in India sent telegram after telegram describing how grave the situation was.
But for months, Mister Churchill's government turned down requests to urgently export food that could have saved lives. They feared it would reduce stockpiles in the U K and take ships away from the war effort. He felt more could be done by local politicians to help the starving. During one government discussion about famine relief, Secretary of State for India Leopold Amery recorded Mister Churchill saying that any aid sent would be insufficient because Indians bred like rabbits.
До речі, не так давно була велика суперечка, коли бюст Черчилля, який Джордж Буш прийняв від британців, Барак Обама зняв з овального кабінету, коли став президентом.
You know, I, I don't know if people are aware of this, but in the residence on the second floor, uh, my office, my private office, is called the Treaty Room. Uh, And right outside the door of the Treaty Room, so that I see it every day, including on weekends when I'm going into that office to watch a basketball game, the primary image I see is a bust of Winston Churchill. It's there voluntarily because I can do anything on the second floor. I love Winston Churchill. I love the guy. Now, when I was elected as President of the United States, my predecessor had kept a Churchill bust in the Oval Office. There are only so many tables where you can put busts. Otherwise, it starts looking a little cluttered. And I thought it was appropriate, and I suspect most people here in the United Kingdom might agree, that as the first African-American president, uh, it might be appropriate to have a bust of Doctor Martin Luther King in my office to remind me of all the hard work of a lot of people who would somehow allow me to have the privilege of holding this office.
А після цього Дональд Трамп демонстративно повернув його. Тоді Борис Джонсон сказав, що Барак Обама вчинив так частково через своє кенійське походження. Зашквари Джонсона на тлі расизму Черчилля виглядають не такими вже й жахливими, однак через них він і втратив посаду. Спочатку прем'єр отримав публічний осуд за вечірки під час жорстких карантинних обмежень, а згодом відбувся скандал навколо призначення його заступника Кріса Пінчера, щодо якого було розпочато розслідування за численними звинуваченнями у сексуальному насильстві. Канцелярія Бориса Джонсона стверджувала, що він не знав про цей інцидент і тому підтримав повторне призначення Кріса Пінчера у дві тисячі двадцять другому році. Але врешті прем'єр був вимушений визнати, що все ж знав, і подати у відставку. А, ну і не варто забувати, що саме він один із організаторів Брексіту. Хай там як, а Борис Джонсон явно не та людина, яка зупиниться на півшляху. І якщо він вирішить таки знову отримати прем'єрське крісло, то цілком можливо досягне свого, навіть після двох програшів, бо це ж було вже.
Було вже. Було вже. Це ж було вже.
Діліться в коментах, чи вірите ви у повернення Джонсона на посаду через кілька років, підписуйтеся і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Економте електроенергію, допомагайте зе ес у, і якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, ви ще можете допомогти розвитку цього каналу. Усі необхідні посилання, як завжди, у описі. Па-па!